Котики-муркотики, ви завалили мій дірект проханням показати більше свого життя. Тому сьогодні special for you я покажу весь свій день в сторіс. Only real life. <laughs> Let's to go!
Подивися у бік. Посміхаємось.
А що відбувається, Вадік? Ой, Нікусь, вибач, слухай, тисячу вибачень. Це я попросила Вадіка зробити пару фоточок на Аву.
Засунь своє вибачення білці в тріщину, всю атмосферу зіпсувала. Ще раз таке повториться, я знайду собі іншого байера. А де друга сукня?
Ну, потрібний розмір тільки завтра підвезуть. Я зранку завезу.
Щезне.
А ну, Димас, зырь. По-моему, вообще буде ідеально.
Валюх, там на цих мітингах небезпечно, можуть і в ніс дати, якщо що.
Да?
Ну да, ти подумай там, чи вартий твій ніс цього.
Хорошо, Дим, я подумаю. Тільки скажи мені, пожалуйста, друг, если не я, то хто? Давай же змирись, наконец-то, что у нас ничего с тобой не получится, найди себе девушку и контролируй, понял?
Валь, даже в думках не було, чесно.
Да понятно все, блин. Пикапер! <laughs> Я вообще вот эти дальше, ближе, вообще сразу выкупаю, понял?
Все нормально, Валь.
Дима, все нормально? Що там, як домашка моя? Слушай, мені вообще надо бігти скоро. Давай заканчивай вже, ніяк не родиш.
Валя, в мене дві шабашки. Я сьогодні всю ніч не спав, а ти хочеш, щоб я зараз все за тебе швиденько зробив, да?
Да.
Совість май.
Що?
Що?
Я тебе сейчас турбану. Реально все время ведешься, Дима.
Привіт, Катулі, ну і хард несеться сьогодні. Ну, чесно, <laughs> я не спецом. Я просто обожнюю такі насичені дні. Я взагалі завжди живу за принципом, якщо добре тобі, зроби добре своїм близьким. Про що ви там подумали, пошляки? Ну, короче, я запускаю челендж «Врятуй лінтяйку». І якщо у тебе є подруга, яка лінується привести себе до сексі-форм, тому сьогодні саме той день, щоб ти взялась за неї, як я візьмусь за свою любімку. Просто виставляй відосик і не забудь відмітити мене. Все, цьоміки-боміки.
Я Ліза. І ви, мабуть, вже 100 разів позаздрили моєму життю, да? А якщо я скажу, що я і сама про нього мрію?
Чувак, треба ще діджик хороший. Да. Та про бабки вообще не думай. Головне так качнуть двіжняк, щоб аж пол був мокрий від кицьок. Здрасте. Чувак, у моєї клінерші така жопа. Бйонсі відпочиває. Ага. <laughs> Прикинь, а там якась тьотка під сорокет. <laughs> Та в мене стояка півроку не буде. А без цього Рітку не повернути.
Рідка? Зараз, зараз, я все поясню. Ну, чесно кажучи, не дуже б хотілося пригадувати цей епізод з мого життя. Але, блін, на жаль, його ножницями вирізати неможливо. Ну, коротше, коли ми приїхали до Києва, і в мене була ще тільки 1000 фоловерів, Валюха промутила пригласи на презентацію, ну, якихось там детокса. Ну, звісно, я не могла пропустити цю подію, а там була вона.
Подякуємо амбасадору нашого бренду Ріта Сан.
Але, блін, чорт дьорнув Валю зробити мені сюрприз. І вона дивом змогла провести мене в гримерку, ну, до Рідки, щоб я там змогла пофоткатися, з нею поговорити.
Сюрприз! Блін, тільки не ори.
Валька, на, сфоткай мене. Ща, подожди, да. Так, все, давай.
Все, богиня. Мала, ти чо?
Валя, що мені не зайшло?
Тримай, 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 тримай.
Я вам зараз покажу свою гримерку. Охорона! Жесть, я навіть не знаю, як це коментувати. Просто подивіться на це. Я просто в шоці. Охорона. Викиньте цих звідси! Як ви взагалі їх пустили на це паті? Подивіться на це. Якісь блювотні терористки.
Не треба на нас так грозно кричати.
Як ви гадаєте, звідки їх принесло сюди? Ось.
Так слухай, кусок фітолайна, ти зараз добазаришся, ну сюди йди. Я щас тобі... Йдіть мене!
Мала, що тут за херня?
Марк, це тупо капець якийсь.
Та й все б нічого. Але ця казаріта виложила цю зйомку в інсту. І сказати, що вона мене принизила, нічого не сказати. Бо в мене ще місяць розривався телефон від пересланих повідомлень. Кожна псіна вважала, що надо со мною це обсудить. І відтоді я пообіцяла собі, що будь-якою ціною стану популярнішою за Рідку. І як тільки це станеться, ой, вона дуже пожаліє, що так тоді со мною повелась.
Короче, зараз цей Ріткін поц в статусі «все сложно», планує вечірку. Ну, я не знаю, може, щоб развлечься, там всі діла. Ну, короче, я вже пробила адресу, дівчатам вход free, прикинь.
Фрі. Блін, до картошечки захотілось щось.
Валь, качай кубик, если хочешь быть самой лучшей тёлочкой серед усіх тёлочек.
Ліза, я і так сама лучша тёлочка серед усіх тёлочек. О, отвечаю. Ти не знімала, бо потому що Валя, походу, закончилась.
Так. Все, у мене було контент набила.
Аллилуйя. Слышь, мала, а нахер тобі той Ріткін пацик, га?
Валя, ти що, забула мою клятву, а?
Нет. Набрать мільйон фоловерів і зробити життя Рідки сан пеклом на землі?
Так от він мій шанс.
Ой. Понятно. Кстати, до мене сьогодні Діма клеївся. Що, очень даже настойчиво, я даже почти сдалася. Тільки у нас, короче, френдзона і така се ля ви. Все.
Слухай, ти зря, а? Вообще-то, може, парень страдає, а ти.
А я сильно независима, поняла? Кстати. Нам треба на вокзал за передачком їхати. Так що збирайся. Пф.
Ага. Ну, Валюшка, я резиночки взяла. Ну, а ти все інше склади. Давай, доганяй. Раз, два.
Коза, блин.
Я улечу, я пролечу над землей. Я так хочу, я так хочу просто быть собой.
Валюш!
А.
Ну, блін.
Сейчас. Подожди. Короче, давай. Короче, Лизунь, робим так. Я свою сумку беру сама, а твою берем вместе, да?
Ага. Ну, давай.
І так якось до ескалатора дотянем.
Ой, блин.
Жива?
Да нормально.
Давай.
Ти ж Ліза? Ліз шоу-біз?
Ай,
А, ну да, мы знакомы.
Я на тебе підписана, можна сфоткатись?
<laughs> Да, конечно. Валюш, сфоткай.
Лизунь, может, мы вже пойдем домой, да?
Ясно, понятно. А, мабуть, після твого детоксу з Ріта Сан нічого не змінилося? Що ж ти, котик-муркотик, цю убогість сторіс не постиш, га?
А знаешь, что, котик-муркотик вообще-то?
Знаешь что? Знаешь что, Муркотик? А хто ти вообще така, щоб робити свої висновки, галімі, га? А ну давай, иди сюда, я тобі сейчас расскажу. А ну давай, шуруй отсюда, бо я тобі зараз наваляю.
Да.
Давай, що ти стала тут?
Ага. До свидос.
А ну давай, давай, тікай отсюда.
Фу. Фу. Давай.
Бери.
Ну що ти вже розклеїлась, га?
Блін, Валька вже рік пройшов, а Ків до сих пор говорить.
Нічого, поговорить і перестане. Погнали додому.
Боже, Бійонсі, на що ти так задивилася?
На тебе.
І що скажеш?
По півку покатить.
В смислі, та я прекрасен. Я Марк.
Ліза, ти таки будеш дивитися, яка я прекрасна, чи може пригостиш чимось?
А, так, звісно. Мені здається, я десь тебе бачив. А, байдуже. Ти офіціант чи хто?
А, так?
Так чого ти до нас підійшов без коктейлів, якщо я тебе покликав?
Повилазило! Ти знаєш, скільки ця сукня коштує?
Вибач, давай я тобі допоможу.
Та придурок руки забрав!
Руки забрав від неї. Зроби так, щоб тебе шукали, рукосрак. Так, мала, спокійно, без паніки. Все одно туса вже дохла. Пішли звідси. У тебе тут своя квартира?
Угу. Вже рік тут живу. Дякую, що підвіз.
На чайок запросиш?
Ну, сьогодні не найкращий момент.
Ну чому ж, мені подобаються брудні дівчата.
Давай все-таки іншим разом. Угу.
Ну, окей.
До зустрічі.